Оля Полякова стала першою леді. Олег Винник змусив ревнувати чоловіка Ольги Сумської. Настя Каменських розповідає про стосунки з Потапом, а Наталя Могилевська про своїх чоловіків. Це світське життя, я Катя Осадча. Цей весняний вечір буде по-справжньому резонансним.
Сьогодні у світському житті.
Муха.
Дивіться, хлопці, я готова.
Скинути з себе сукню.
Є в неї труси чи ні, то вже її особиста справа.
Еротична президентська кампанія за участі Олі Полякової.
Оля готується стати першою леді.
Я готова.
Справжнє кохання Насті Каменських.
Хто ж він є і чи Потап, чи Винник?
Олег Винник замахнувся на Євробачення.
За свою країну поїхати за сто п'ятдесят
тисяч доларів.
Наталя Могилевська розкриває секрети своєї зовнішності.
Філери або що ще. Це як наркотик.
Зірки зустрічають весну.
Помацайте. От помацайте мою ногу.
Я качала дуже добре дупу.
Весна прийшла вже набагато тепліше.
Та запрошують на гарячу кінопрем'єру.
Секс з дівчатами в тебе був. До яких еротичних експериментів ти вдавався? Оля Полякова вийшла в світ без спіднього. Дар'я Астаф'єва розповіла про секс із жінками. А травесті діва Монро втілила свою мрію про народного артиста Олексія Вертинського. Найрозкутіших зірок країни ми зустріли на пікантній прем'єрі комедії «Свінгери два». Свінгери повертаються. Зіркові секс-експерти презентують продовження пікантної кінокомедії. Акторський склад сиквелу вражає відвертістю. У продовженні комедії «Свінгери» ви граєте кандидата в президенти, тобто людину, яка балотується в президенти. Дуже нагальна тема для України.
Три пер... Три пер... А, три перших правила майбутнього президента.
Оля готується стати першою леді. Чим надихалися, коли готувалися до цієї ролі? Яким з кандидатів?
Та їх купа, у нас е, зібрання, у нас такий мікс. Всі вгадають одного голомозого, вгадають манеру розмови іншого. Ми збирали.
Ти ж себе уявляла кандидаткою у перші леді?
То це що, я буду перша леді?
Слухай, я на кого більше схожа? На цю е, Клер Андервуд чи на Меланію Трамп?
Ти трошки схожа на Рапунцель, а трошки на Людмилу Кучму.
Дуже легко я уявляю. Мало того, ти знаєш, я не тільки в кіно уявляю себе першою леді, я в житті. Я готова. Якщо що, я готова. Так.
Ну, ти ж розумієш, для цього потрібно, щоб не екранний чоловік йшов в президенти, а щоб реальний чоловік йшов в президенти.
Ну, треба ж йому вже чимось займатися.
У продовженні фільму, чи розкутіше ви почувалися у ліжку одне з одним? Чи все ж таки були якісь комплекси у вас перед Олею? Ну, в Олі вже давно ніяких комплексів немає.
Ні, Оля мене робить в цьому сенсі.
Я і правда дуже розкута в цьому плані. Я вам скажу так, що в нашій країні не прийнято сміятися з сексу. В нашій країні і говорити про секс не прийнято. Ми дітям своїм розказуємо про секс, коли вони вже нам можуть розказати про секс. Це все пізно, пора мінятися. Те, про що ми шуткуємо на кухнях, на пікніках, на шашликах, це пора виносити на великий екран, пора. Люди, перестаньте бути зашореними, закомплексованими совками. Будьте вже людям, людьми світу, бо про це треба говорити. І чим легше ми про це будемо говорити, тим легше буде ця тема сприйматися, бо секс, він є у всіх.
І ти активно демонструєш сьогодні це своїм вбранням на прем'єрі. Ти продовжуєш свою кампанію «Труси для боягузів».
Я думаю, що для жінки, для актриси, головне мати талант. А є в неї труси чи ні, то вже її особиста справа.
Але як почуваєшся, Олю? Чи комфортно тобі пропагувати цю кампанію не на мальдівському пляжі, а у кінотеатрі на прем'єрі?
Ви знаєте, я відчуваю весну. Весна прийшла вже набагато тепліше.
Від перестановки партнерів сума не змінюється. Свінгують у другій частині фільму зірка плейбою Дар'я Астаф'єва та кінокіборг В'ячеслав Довженко. Вам можуть заздрити чоловіки всієї України, тому що в кадрі ви мали еротичні сцени із Дашею, і з Олею, і з Анією. Ви самі собі заздрите з цього приводу? Самі уявляли, що буде у вас еротична сцена з зіркою плейбоя Дашею?
Я постійно собі заздрю. От Кожен ранок прокидаюсь і заздрю. Думаю, як же мені пощастило. На жаль, було дуже-дуже мало дублів. Тому що ну, Даша красива дуже.
Даже кожен раз як перший раз.
Друга частина «Свінгерів» запам'ятається еротичною сценою двох дівчат – Даші Астаф'євої і Олі Полякової. Як взагалі, Даша, тобі цей досвід?
Ой, ну для мене це не перший досвід.
Секс з дівчатами в тебе був?
Ну, не секс, поцілунки, а може і секс.
Актори, що знімаються в еротичних сценах, розповідають про те, що немає ніякого збудження, немає ніяких емоцій. Чи, можливо, між вами був якийсь вогник на знімальному майданчику? Чи думали про роль і слова?
Ви маєте розуміти, що під час такої сцени з тобою в кімнаті знаходиться ще як мінімум людей двадцять, а то й сорок. І всі вони тримають мікрофон.
Збуджені. Вони всі були збуджені. Я знаю, тому що там було декілька моїх друзів, які після цього розповідали, що я не мог зійти з місця, тому що було видно, що я збуджений.
Даша завжди готова до таких сцен. А вам важко налаштуватися?
Легшого способу заробляти гроші я, напевно, не знаю в своєму житті.
Красива жінка незаміжня. Дебютує у великому кіні травесті діва та драг-квін Монро. На прем'єрі у Т Р Ц «Гулівер» збирає перші компліменти.
Всіх обійняла, кожному підняла.
Монро, вітаємо вас з дебютом у великому кіні еротичного характеру. Чи сподобалося?
У мене немає еротичних сцен в цьому кіні, на жаль. Я була вже готова е- скинути з себе сукню, але режисер сказав: ні, Монро, поспокійніше. Я пам'ятаю, я прийшла на знімальний майданчик е- о восьмій годині ранку. Для мене це дуже рано, але я вже була при параді, на голові перука, я її зафарбувала в яскраво бусковий колір, макіяж, довгі вії. Я зайшла на знімальний майданчик, сіла на пуф і сказала: знімайте мене. Я себе відчувала Елізабет Тейлор. На що режисер так подивився на мене і сказав: Монро, прийміть валер'янку.
Вашим партнером по знімальному майданчику був народний артист України Олексій Вертинський. Чи він давав якісь поради професійні?
Я дуже хвилювалася. Народний артист, легенда сучасного кінематографа. І я, старлетка, яка грає саму себе. Це не передати словами. Я задоволена. Я потім ходила ще два місяці, всім е- розказувала, що я знімалася в кадрі з Вертинським. І не повірите, напередодні Нового року, тридцять першого грудня, я була на його виставі.
І ми випили по келиху шампанського у його гримерній.
Нещодавно, хоча б це важко повірити, вам виповнився сорок один рік. Як вам вдається залишатися у сорок один рік ось такою яскравою і молодою?
Помацайте. От помацайте мою ногу.
Пружньо.
Пружньо. Кожен ранок я бігаю. Мінімум е, три-п'ять кілометрів. Потім е, стрейчинг, потім контрастний душ. Я кожний ранок і кожний вечір роблю собі саме масаж. А також е, нам на Троєщину е, підвезли свіжу порцію гіалуронки.
Напередодні прем'єри ви знялися для порталу Jetsetter точка ю а у різних образах Drag Queen. Який найулюбленіший образ, що найбільше сподобалось?
Класичний чоловічий костюм, е, легкий мейк, холодна хвиля. Це Марлен Дітріх в її найкращі часи. Я не очікувала такого результату, і я а**, коли побачила ці фото.
Ірка як євробляха.
Така дешева?
Неясно, хто власник.
Ладно, ви сьогодні вирішили позмагатися з Олею Поляковою. Якщо Оля Полякова без спідньої білизни, нижньої частини, то ви продемонстрували свою оновлену фігуру.
Мені було страшно, чесно, дупа була не дуже готова до цього. Я качала дуже добре дупу вдома з масажами, займалась корекцією фігури, тому що дупу треба було підтягнути, бо вона тут зверху. Подумала, а коли як не зараз? В театрі в мене зовсім інші ролі, в серіалах теж зовсім інші ролі пішли. Я вже перестала грати таких сексуальних дівчат, я вже все-таки стала жінкою, дружиною, вже така вся строга у піджачках, думаю, а коли як не зараз показати?
Перед зйомками у другій частині фільму «Свінгери» ви схудли скрізь, окрім зони декольте. Є припущення, що збільшили собі груди. Чи це правда?
Скажу вам чесно, в мене груди були набагато більші, всі ці бачили. В перших свінгерах в мене вони так аж вилітали, завжди соски були видні навіть в кадрі, але є гарні вправи для грудей. І ще, скажу вам чесно, є ж гарні ліфи, підтримки, які нас завжди тримають у формі. Ну і ще косметичні всякі масла, крема, ну хірургія це не для мене. Ні.
Тимчасовий релакс підіймає градус вечірки у кінотеатрі «Оскар» співак Иван Наві.
Іване, сьогодні ти виступаєш на прем'єрі еротичної комедії «Свінгери». Ти хлопець молодий, гарячий. До яких еротичних експериментів ти вдавався? Секс втрьох, обмін партнерами.
Ви знаєте, я все-таки, напевно, за традиційний більше е, е, секс, а, і, е, скажімо так, з однією.
Добре.
Але експериментувати можна по-всякому.
Чи вдавався ти до експериментів з однією дівчиною, але там перевдягання, рольові ігри, секс-іграшки?
Ні, не доводилось насправді, але візьму собі на замітку.
Ну, після перегляду комедії «Свінгери» можна буде взяти собі кілька нотаток.
Там можна буде дуже багато досвіду набратися, мені здається.
Ти брав участь у цьогорічному національному відборі на Євробаченні. На жаль, не дійшов до фіналу, але, звичайно, ти знаєш, чим закінчився національний відбір. Мала поїхати співачка Марув, але, зрештою, і вона на Євробачення не поїхала, у тому числі і через те, що в неї були заплановані гастролі у Росії. Всі так чи інакше артисти і учасники цьогорічного відбору Євробачення спілкувалися між собою. Більшість на чиїй стороні?
Все-таки шоу-бізнес на стороні Марув.
Ти засмутився, що Марув не поїхала на Євробачення, скажімо так.
Дивіться, скажу так, що е, її обрали, її обрали люди, її обрали журі. Значить, по великій суті, вона мала їхати. І всі учасники, це ж не є люди, які проходили повз. Кожного відбирали, кожного знали, скажімо так, історію. Відповідно, висновки потрібно робити трішки, напевно, раніше.
Далі. Великий весняний концерт.
Муха. Що я тут до вас повинна отдуватися?
У мене не було, не було чого взути на сцену, я вирішив піти так.
Як ти не крути, а вони пара?
Ну, нарешті, прийшов час, коли ті стосунки, про які так багато говорили за лаштунками, вони підтвердились.
Як Олег Винник з Ольгою Сумською знімався.
Якщо хтось, не дай Бог, із-за мене розведеться чи одружиться.
Олександр Пономарьов подався в політику.
Скільки тобі зараз платять за підтримку Юлії Тимошенко як кандидата в президенти?
А Олег Скрипка у винороби.
У вас є власні виноградники. Чи прибутковий це бізнес?
Сердечні секрети Наталі Могилевської.
Чи зараз в тебе є кохана людина?